Цубербюллера. Олег Гусєв виводить нас в одну четверту.
А небо плаче грозами, грозами, грозами.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности.
Здоров, я Безлад, і ми сьогодні знову пройдемось по старій українській рекламі. Отже, на дворі
дві тисячі шостий рік, рік собаки.
І в цьому випуску Шевченко, який біжить по пляшці, голі мужики-кондитери та люди, які чхають і чудово вас розуміють.
Так, я вас розумію.
Одразу скажу, політичну рекламу я вибрав окремо, тому її сьогодні не буде. Отже, погнали. Знайомтесь, це Валентин. І він думає, що зрадив країну, адже його сайт знаходиться на російському хостингу. Валентин, що ж робити? Тікати звідти на турботливий Хостік точка ю а з дата-центрами у Львові та Роттердамі. А ще Хостік – це стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності. Ідеальна атмосфера для українських сайтів, бо на серверах Хостік точка ю а немає російських клієнтів. Але найголовніше, у Хостік точка ю а найкомпетентніша служба підтримки, яка відповідає на будь-які технічні питання клієнтів у найкоротші терміни та дбайливо стежить за безперебійною роботою сайтів. Знаєш, Валентине, що ще ти можеш зробити? Придбати один з тарифів «Паляниця», де частина з продажів йде в благодійний фонд «Станція Харків», що допомагає усім харків'янам. Лінк на їхній сайт під цим відео. А зараз, Валентин, тримай себе в руках, бо Хостік дає знижку п'ятдесят відсотків по промокоду ю ті безлад, якщо замовити хостинг на один, три або шість місяців. Валентин, щось скажеш наостанок? Хостинг – це Хостік. На противагу Чернігівському з їхніми кличками, Оболонь вирішив зробити акцент на Шевченкові.
Я рад приветствовать.
Летять над полем бомбовози, бомбовози, гамновози. Хотять обляпать нас гамном саме.
Мені страшно уявити, яка була українська у Шевченка, якщо в цій рекламі його прийшлось переозвучувати.
Рахунок, будь ласка.
І ось Шевченко їде з Мілана додому до Києва, щоб у свій єдиний вихідний лупанути.
Пиво Оболонь.
Тут так і кажуть.
І у свій єдиний вихідний, той час, коли можна по-справжньому розслабитися.
Так, замість променаду в Італію він обирає дорогу туди і назад з Італії в Київ, щоби на трьосі на Виноградарі випити пивка.
Сань, будешь пиво?
Ну, ты я за рулем, открой.
А, точно.
Да, Андрій, з таким матрасом із піни в бармени тебе б не взяли.
Ой, перепрошую. Ну, тоді давайте глянемо, як Шевченко бігає по Оболоні. Ви думаєте, по району? <laughs> Ні. Під пафосні слова Андрій Шевченко гарцює по дебелій пляшці пива.
П'ять років і знаємо, як важко бути першим. Ми варимо пиво для мільйонів футбольних уболівальників України.
Щоби в кінці...
Пиво, разом з яким ми вболіваємо за нашу збірну.
Як він умудрився такими нозями і зрухнути – велике питання. Але всі радіють, тож не будемо їм заважати. Не відставав від нього і Воронін. Ні, не цей Воронін, який підтримує напад Росії на Україну, а ось цей, який теж з гімном у голові. Він брав участь у рекламі Кока-Коли.
О, це ж Воронін! Який фінт! Ти теж так можеш! Разом з Кока-Кола збирай друзів і грай де і коли завгодно.
А щодо того крінжового Вороніна, прикиньте, він брав участь у рекламі Хохланд.
Тату, а снігова людина є?
Ні, синку, це фантастика.
Тату, а люди є?
Ні, синку, це фантастика.
Ні, синку, це фантастика.
Ні, це пі***єць. А тут взагалі Ургант зі своїми аб'юзерськими штучками.
Пийте Актімель, зміцнюйте організм та приєднуйтеся до нас. Здорових людей!
Так, Ургант, краще бери цикала і йдіть поповнюйте статистику хороших росіян. Ех, тепер хочеться чогось такого українського, такого, що немає ніде у світі. Кнукім Поплавського.
Київський національний університет культури і мистецтв оголошує набір студентів за спеціальностями: юрист, економіст, спеціаліст з public relations, менеджер міжнародного туризму.
Коли трохи навалив штани, та йде, щоби не розсипалось. А в кінці навчання студенти Поплавка такі:
Я бездарь. Я жирна тупа бездарь. Я не вмію нічого делать.
Кажуть, після Кнукіна треба лікуватися, тому глянемо рекламу ліків. Ось, наприклад, від доктора Тайса.
Заклало ніс? Рекомендуємо назальний спрей доктора Тайса подвійної дії. Він швидко та надовго розблокує закладений ніс, а евкаліптова олія лагідно захистить від висихання і прискорить одужання. Назальний спрей доктора Тайса. Сила природи.
Завжди умиляла комп'ютерна графіка в цих рекламах, ніби ці спреї для носа розробляють не фармацевти, а будівельники космічних кораблів. В Тайса ще такий крінжовий щурик був.
Ваша дитина кашляє? На допомогу прийде сироп подорожника від доктора Тайса. Природні компоненти ефективно лікують кашель у дітей і дорослих. Сироп подорожника від доктора Тайса.
Ні, ну монтаж просто білісімо, але прикиньте, ви сидите, собі кашляєте, нікого не чіпаєте, а тут бац, щур.
Колись мені сказали.
Oto dziwka, kurwa, patrz ty, kurwa, szczur.
У дві тисячі шостому році на Євробаченні від України поїхала Тіна Кароль. Але ми ж то з вами дорослі люди і розуміємо, що на Євробачення повинна була їхати саме ця пісня.
Коли іду по магазину, по-перше, знаходжу мівіну, я зупиняюсь на хвилину і далі йду по магазину.
Коли сідаємо в машину, то беремо з собою мівіну. Ми зупиняємось на хвилину.
І знов сідаємо в машину.
Вау! Коли сідаємо в машину, то беремо з собою мівіну. Ми зупиняємось на хвилину.
І знов сідаємо в машину.
Вау!
Е, єдине, що мене тут турбує, якщо у вас є гроші на машину, то купи собі картоплину і зроби собі пюрину. Можете не привітати, я зловив нового покемона собі в колекцію.
Ременс в критичні дні та при клімаксі. Ременс – сила природи для жіночого здоров'я.
Відмітимо це рекламою Віагри.
Посилити свої бажання, щоб завжди досягати найвищих вершин, завжди розкривати весь потенціал і разом насолоджуватися щастям. Світовий лідер посилення потенції Pfizer. Про подробиці запитайте у лікаря.
Ну, то це зрозуміло. Чоловік кинув палку.
А я думаю, хто би то мені палку кинув.
Окей, це реклама від Pfizer. А кого би вони взяли на рекламу від Спутника Ві?
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
І якщо ми вже говоримо про ліки, то не можна не згадати про Колдрекс.
Оця застуда.
Я вас так розумію.
Ви не можете зрозуміти, адже ви не застуджені.
Помиляєтеся, я застуджена.
У вас навіть нежитю немає.
Учора був, але я прийняла Колдрекс.
О, ця застуда.
Так, я вас розумію.
Ви розумієте?
Чудово розумію.
Я цю рекламу пам'ятаю. Чудово пам'ятаю. Бо це найбільший рекламний мем людства після «Звірятко загортує шоколад у фольгу».
Оця застуда.
Я вас так розумію.
Ви не можете зрозуміти.
Крила тупорильська дура.
Так, цю рекламу пам'ятають усі, але я не можу не показати вам ось ці наступні шедеври. На противагу всяким пафосним Союз Віктанам і Неміровим, Біленька знімала більш сміливе дійство.
Мруш очі, і молоко в тебе буде прекрасне. Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка.
Біленька на молоці.
Не знаю, що мене заболяє більше. Ось ця корова, що схожа на Білі Айліш.
Да.
Ось ці гуси чи саундтрек. І просто гляньте, якою недолугою на фоні цієї реклами була реклама коньяку Корнет.
Корнет.
Карнет! Карнет.
Корнет.
Так, по-перше, нащо це доливати молекулу коньяку? По-друге, я дивився десь разів десять і нічого не зрозумів. Який хронологічний порядок оцих всіх дій? Це, походу, таке враження, ніби і Нолан знімав. Хто розібрався, можете написати про це в коментарях. А Сармат собі щось вигадав тоді таке, як пиво-енергетик. А ось як у мене проходить тиждень із пивом. В них ще слоган прикольний був.
Спати заборонено.
Це я коли переписував видалений диплом.
Спати заборонено.
Я вам забороняю
Спати.
А я безмежно вдячний всім своїм патронам, особливо цим прекрасним людям. І, звісно, особиста подяка Боринг Джордж, Микиті Яременко, Роману Корнійчуку і Олександру Шевченку. Величезне вам спасибі. Для мене було відкриттям, що вже у дві тисячі шостому році була реклама першої приватної броварні. От там і пада баду біба. От от є реклама, виявляється, про першу приватну броварню, де немає Андрія Мацоли, який розказує, як він сильно любить Україну.
Змінювалась Україна, разом з нею змінювались і ми.
Можливо, такі часи були, де замість пафосу краще було казати. А в зарубіжних була прикольна реклама Хайка.
Купити буде непросто.
Втеча Шоушенка, втеча Януковича, пф, втеча холодильника. От що дійсно тримає в напрузі. Саме так вони тікали від російських солдат. І виявляється, Хайк так втікає, бо це лімітована версія, яка продавалася всього тисячу годин. Ну, знаючи, як у нас можуть на полицях стояти старі акційні живчики, які вже не актуальні, то мені здається, що в них цей прикол не получився. Давайте до пива візьмемо ще сухариків. Наприклад, всім такі любі і рідні Флінт.
Що я тут роблю?
Попався. Пам'ятаєш?
Флінт, смак, що не забути!
Хе, таке хрін забудеш. Вона йому що, сережку відкусила? Ні, ну за це уже бан. А ця дівчина крута. Ну подумайте, талувати сухарики у РАКСі не кожен зможе. І ви подивіться, вона йому передала сухарик у повітрі, як леді і бродяга. Чи це не прекрасно? О, ці старі пачки, я ж смак бекона згадав. Не флінтом єдині, ось вам ще одні.
Пшеничні. Ретельно обсмажені, насичені улюбленими смаками, вони відрізняються від інших особливою ніжністю, м'якістю та більш повним смаком. Пшеничні сухарики п'ять золотих. Особливо смачні сухарики.
Смачненькі?
Ага.
Клас! Знову. По-перше, ублюдська назва. П'ять золотих звучить максимально незрозуміло і неапетитно. П'ять золотих. Що це таке? П'ять золотих, нуль срібних, шість бронзових. Саме стільки медалей мала Італія в домашній олімпіаді. Оце я розумію, а так просто сухарики п'ять золотих. По-друге, я такі сухарики навіть не пам'ятаю. От бомбастер пам'ятаю, а ці ні. І звісно, як не згадати найнезаміннішого актора усіх реклам України Дмитра Ступку. Ну, яблуко від яблуні недалеко падає. Ну а який випуск без Снікерса? Реклама то крута, пісня то крута, але це довбана Росія. Ууу, такі екстремали, а на мітинг що вийти, ні, слабо? Давайте вам покажу ще одну меншовартісну рекламу, зняту на Росії.
Дивись, дядь Кать, у мого Матроскіна молоко відбірне. Він для своєї ферми корівок сам обирав. Живуть вони там, як на курорті. Зранку душ, потім кашка з конюшини.
А я теперь за фруктами для йогуртов охочусь.
Не життя, а сметана.
А вы еще мой кефир-творожок из отборного молочка попробуйте. Простоквашино. Всегда свежая история.
А мені сметанки. В мене від неї апетит прокидається.
Ось бачите, тут всі спілкуються українською, окрім Матроскіна і Шаріка. Бо що? Правильно, російська – це мова тварин. І ще ця фраза мене збентежила.
Не життя, а сметана.
Уживаю багато сметани.
Щоб було багато сперми.
Невже у цих персонажів такі унікальні голоси, що не можна було знайти у всій Україні акторів озвучки? А Матроскін тут взагалі Хью Хефнер, який обирає курів як дівчат у Плейбой. Не обійшлося і без образливих реклам.
Життя цікавіше, коли робиш ставки.
О, білявки тупі. Пацани, розходимось. Розходимось у думках. А мобілочка не стидалася показувати жінок профурсетками, які готові віддатися тобі, облизувати тебе тільки за Samsung жабку. До виходу айфону залишався ще рік, але... Samsung жабки, ви серйозно? Я розумію, верту якийсь, ну але не Samsung. А тут же навпаки, аб'юзером виступає дівчина.
Поглянь, на що здатен новий аромат Рексона для дівчат. Рексона ніколи не зрадить.
Ну, чуваку тут rest in peace, однозначно. Ну і якщо у Рексони такий ефект, як у від здуття живота, то я б її нікому не радив. Замість того, щоб пшикати Рексону, краще.
Твою м**ду, блядь, сраку мий, ноги смердячими.
А ось ця реклама промайнула в мене в очах страшним флешбеком.
Природна свіжість і тільки добірні зерна створюють неперевершену каву Чібо, що здатна подарувати незабутні моменти. Збережіть найкраще.
Її так часто показували, особливо ось цей фрагмент, що я думаю, що воно вибило якийсь дуже важливий спогад з моєї голови. І, походу, десь мій друг чекає, поки йому винесу попити. Так, щось замало реклам мобільних операторів? Виправляюсь.
Для того, щоб ви користувалися якісним мобільним зв'язком, ми встановили сучасне якісне обладнання. Об'єднали команду високопрофесійних фахівців, які щодня вдосконалюють якість зв'язку.
Коли мама сказала дуже смішний жарт. І ще мене прикалують ось ці ультратехнології. Да-да-да, саме так, P M C працювали. Угу. Тому їх ем те ес і викупив.
Мамо, ти чуєш?
Ой, не чує баба.
І наостанок. Я лишив ту саму рекламу, яку всі так сильно чекали. Пані та панове, реклама «Бомжур».
Бонжур десерт. Все заради жіночої втіхи.
А чому лише заради жіночої втіхи? Мені теж подобається. Бонжур. Але після цієї реклами мені менше хочеться його їсти, бо я побачив, що його роблять голі потні мужики. Ну просто гляньте, як він миску до себе притиснув. А знаєте, що вони роблять після бонжурів?
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
До речі, ця реклама виграла премію Еффі на секундочку. Та що там Еффі? Її квартал пародіював у своїх гумових костюмах. Та що там квартал? Головне, щоб Юзік був у пародії. Ось це успіх. Ось на цьому все. Не забувайте підписуватися. Дякую за увагу. Бувайте!
Андрій Співак, кращий гуморист у світі. О, Андрій Співак.